Ну що ж, тестуємо кекси. Збили три яйця з ксилітом. Хто чим хоче, можна цукром, сто грам розтопленого маселка, пів стаканчика сметанки туди же. Перебили. Так, добавили всі сухі інгредієнти і хорошо вимішали. І додамо горішків. У мене грецькі, а ви які хочете. І пакуємо формочки, змащені кокосовим маслом у мене. Красота. Ну і на завершення мій любимий кунжут двох кольорів і вишенька. Кому який попадеться. Подивимося, з чим краще. Я вперше сьогодні тестю псіліум. До речі, пахне як такий добрий дрожді. Я не думала, що це можливо. І він дає таку в'язкість, тісто стало відразу пухкеньким. Ну, подивимося, як воно підніметься, бо на псіліумі я ще ніколи не готувала. Поїхали в духовку. Ну що ж, получилось ось такі красунчики. Дивимось, що в нас внутрі. Така краса. М? Що гаряче?